Олійки у нас є, подивіться, на кожен день. А ще ми виготовляємо муку власного виробництва. Ось, наприклад, якось ця мигдалева або гарбузова. Ось, чорний кмин, чорний кунжут, білий кунжут і так далі. А більше про ці всі товари ви можете переглянути на нашому сайті Craft Oil, посилання в описі під відео. Тому бистренько замовляйте, друзі, цю користь на кожен день. А ми поїхали далі.
Ну що, пройшло 30 хвилин. Ось такі результати в нас. А тепер давайте подивимось більш детально.
І так, друзі, давайте поговоримо про цифри. Ми взяли по 1,5 кг волоського горіха і мигдального горіха, загрузили в капролонові